Цей період можна поділити на три міжпереписні періоди. Це 59-70, другий період 70-79 і третій, останній 79-89. Вони мають як спільні риси, так і відмінності. Ну, зокрема, визначальною ознакою цього першого періоду, 59-70, було більш інтенсивне збільшення чисельності населення, ніж наступні два періоди. Ну, це викликано з одного боку і що поступово знижувався природний приріст, а механічний приріст тривав завжди. Тобто в Україну більше переселилось людей, ніж виселялося з неї, і тому зростання відбувалося не за рахунок лише природнього приросту, а за рахунок міграції, ну, особливо числа росіян. Якраз в повоєнний час розгорнулося масове заселення України росіянами. Так от, цікавий факт, що за перший період загальна чисельність населення України зросла з 41 мільйону 869 тисяч осіб до 47 мільйонів 126 тисяч осіб. Тобто приріст складав в абсолютних показниках 5 мільйонів 257 тисяч осіб або 12,56%. Тобто досить таки, ну, високе. Якщо розподілити на 11 років переписів, то це фактично трошки більше 1% на рік. Всі пізніші переписи не давали такого приросту. Ну, це пов'язано з тим, що 63-го року в Україні рівень народжуваності пересік мінімальний поріг, коли, ну, наприклад, 10 жінок повинні народити 21-22 дитини. Тоді відбувається розширене відтворення населення. Якщо менше цього періоду, то відбувається скорочення чисельності, так звана депопуляція, це термін, ми з вами вивчали, тобто вимирання. За другий період, 70-79, зростання чисельності населення складало 2 мільйона 482 тисячі осіб, тобто в абсолютних показниках вдвічі менше, ніж за попередній період, а у відсотках лише 5,57, тобто в 2,5 рази менше, ніж за попередній період. І, відповідно, в 79-му році чисельність населення України досягла 49,609 тисяч осіб. Ну, тут багато буде цифр, ну, але без них важко дослідити оці тенденції. Ну і за останній третій період, десятилітній, 79-89, приріст чисельності населення був найменшим і склав 1 мільйон 842 тисячі осіб. Тобто майже на 700 тисяч менше, ніж за попередній другий, і майже втричі менше, ніж за перший період. Приріст складав лише 3,73%. Тобто щорічний приріст всього лише трошки більше 0,3 осіб. Якщо брати загальний цей період, то в 89-му році чисельність населення досягла 51 мільйон 452 тисячі осіб. В цілому за 30 років зростання чисельність населення України збільшилася на 9 мільйонів 583 тисячі осіб. І то, ви розумієте, переважно або на 22,89%. І то переважно за рахунок першого періоду. Якщо взяти за 100% загальний приріст чисельності населення, то за 59-89, за весь період за ці 30 років, то на перший період 59-70 припадає 54,86%. Тобто більшість за оці перші 11 років зросла, ніж за останні 19. На другий період припадає лише 25%, тобто трошки більше четверті, а на третій лише 19-23. Таким чином чітко прослідковується тенденція, простежиться тенденція поступового зниження темпів зростання чисельності населення України, особливо за останній третій період. Ну, я ще раз вам сказав, що це за рахунок того, що насамперед знизився в зв'язку з старінням населення, зменшився рівень народженості і навпаки збільшився рівень смертності. Тому це тенденція старіння населення і депопуляційні тенденції характерні, до речі, для всієї Європи. У нас би ще більше цей процес загострився, якби не масове заселення України мігрантами. Ну, це я по етнічний склад розкажу пізніше. Ну і ще дуже цікавий факт. Я от оцей період поділив територіальну Україну на ті економічні регіони, які існували за радянських часів. Ну, зокрема, Південно-Західний регіон, це совдепівська назва, зрозуміло, на південний захід від Москви, включав територію Західної України, 7 областей і всіх 10 центральних областей України, тобто територія Вінницьк за алфавітом: Вінницької, Волинської, Житомирської, Закарпатської, Франківської, Київської, Львівської, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької, Чернігівської областей, плюс місто Київ. До Донецького так званого Придніпровського району належали Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Кіровоградська, Луганська, Полтавська, Сумська і Харківська, тобто 8 лише областей. Причому цікаво, що Кіровоградщина, ну, за своїм і етнічним складом, і аграрним переважанням, вона ближче була до Черкаської і Вінницької області, з якими вона межувала, ніж до Дніпропетровської, але її віддали до Донецько-Придніпровського цього регіону. І останній найменший Кримська, Миколаївська, Одеська, Херсонська області. Це складали ці чотири області південний район. Так от, якщо брати поділ за цими трьома районами, то за 30 років найбільш істотно збільшилася чисельність південного району, тобто цих чотирьох областей, ну, переважно за рахунок Криму. На 2 мільйона 553 тисячі осіб, тобто на 50%. За цей же період населення Донецько-Придніпровського регіону зросло на 3 мільйона 925 тисяч осіб, тобто найбільше в абсолютних показниках, але посідало друге місце за відносними показниками 22,10. І найбільший за чисельністю населення південно-західний регіон, тобто історична центральна і західна Україна, зростання було лише на 16% і за останні серед трьох оцих районів, а за абсолютними показниками 3 мільйона 103 тисячі осіб. Тобто менше, ніж в Донецько-Придніпровському. Тобто найнижчими темпи зростання чисельності населення порівняно з іншими було у південно-західному районі. Якщо взяти за 100% загальної приріст чисельності України, то за 59-89 рік на Донецько-Придніпровський регіон припадало 41%, на південно-західний 32-39 і на південний 26-65. Ще більш істотні відмінності в темпах росту чисельності населення були за окремими областями. Найвищими темпи зростання за 30 років були у столиці в місті Києві та у Кримській області. Нагадую, що Кримська автономія була створена кримською номенклатурою вже після розвалу Радянського Союзу. До цього була Кримська область, куди включався і місто Севастополь, а пізніше окремо як адміністративна одиниця виділили. Ну, от, наприклад, найбільш істотно зросла чисельність населення Києва з 1 мільйона 104 тисяч осіб в 59-му до 2,5 мільйонів в 89-му році. Приріст складав 1 мільйон 467. Тобто чисельність населення Києва більше ніж подвоїлася. У відсотках це 32,92. Ну, за цей час досить істотно збільшилася чисельність населення Криму. 1 мільйон 229 59-му на 1 мільйон 229 тисяч осіб на 129%. Цікаво, зараз я таблицю відкрию, щоб показати, як чисельність от за областями загальна зростала. Так от, наприклад, чисельність населення Криму в 59-му році була 1 мільйон 201 тисяча особа, в 70-му 1 мільйон 800, в 79-му 2 мільйона 135, а в 89-му збільшилася 2 мільйона 430. Звертаю вашу увагу, що до Другої світової війни населення Криму було лише 700 тисяч осіб, і росіяни складали лише 300 тисяч, відносна більшість. Але в роки війни, я говорю вам, кардинально змінилася чисельність населення Криму. З одного боку, нацистський режим знищив ашкеназі, євреїв європейських, кримських євреїв і кримських циганів. А радянський режим депортував німців, італійців, кримських татар, греків і таке інше. І якраз оце привело до економічного занепаду Криму і передача Україні Кримської області замість Кримської автономії, яка фактично була напівкримсько-татарською, приєднали в 54-му році. І Україна як буксир витягнула економічно Крим. Бо, наприклад, переселяти у сільські райони Криму з Рязані там, чи з Вологди, з лісових районів вони не приживалися, а от з степових районів України селяни переселялися. Але переважно чисельність населення Криму зростала за рахунок росіян.
які прописка КГБ дозволяла селитися лише в приморських районах на південному березі Крима, Севастополь взагалі був закритим містом і таким іншим. Ну, етнічний склад я розкажу. Тобто два регіони України зростали найбільш істотно, і то, як ви розумієте, не за рахунок природнього приросту, а за рахунок масових міграцій. Київ як столиця УРСР, і все-таки природньо столиця чисельність збільшується, а Крим за рахунок імперської політики Москви, яка перетворила по війні Крим в оплот руського міра. Абсолютна більшість росіян, які живуть в Криму, це переселенці повоєнного часу. І з точки зору міжнародної кваліфікації вони є мігрантами. Ну і йдемо далі по областях. Цікавий факт. За досліджений період значно збільшила чисельність Херсонської області на 50%, Дніпропетровської і Запорізької. Тобто південь Донецько-Придніпровського регіону, Дніпропетровська, Запорізька – це Донецька було Придніпровське, а Херсонська південного. Інтенсивно зросла також і чисельність ще двох південних областей – Миколаївської на 31% і Одеської на 29%. Ну, якщо взяти загальну карту, то, наприклад, чисельність Херсонщини у 59-му році була менше 1 мільйона 824 особи, тисячі осіб, то у 89-му чисельність досягала 1 мільйон 237 тисяч осіб. Одеська область 2 мільйона 26, а стала 2 мільйона 624. Досить інтенсивно збільшилася і Запорізька область 1 мільйон 463 в 59-му і пересікла 2 мільйона в 89-му, 2 мільйона 34%. Ну і Дніпропетровська область 2 700 у 59-му і 3 800 у 89-му році. До речі, Дніпропетровська область посідала друге місце за чисельність населення після Донецької. Ну і якщо брати після другим районом, де інтенсивно після південного зростала чисельність населення, то варто підкреслити, що в Західній Україні інтенсивно зростала чисельність населення, ну, в Закарпатській на 33%, Львівській 29-39%, і Івано-Франківській на 29% і Рівненській на 25-69%. Цікавий факт, що внаслідок депортацій і українців, і поляків з Західної України лише в 70-му році у Львівській і Рівненській області досягли рівня 39-го року чисельність, в Івано-Франківській в 79-му році, а Тернопільська область, яка в 39-му році мала 1 мільйон 400 тисяч осіб, так і не досягла до кінця навіть ХХ століття чисельності населення. Ну, зокрема, в 89-му році лише 1 мільйон 164%. Ну, за рахунок оцих тотальних депортацій. І хочу ще сказати, що от як колись Росія, ну і колись в ХХ столітті інтенсивно заселяла якраз південь і схід України, міста, то поляки в міжвоєнний період найбільш польським воєводством було не Львівське, де там поляки 45%, а от в Тернопільське воєводство 49% населення складали за переписом 31-го року поляки. Ну, були осадники, ну це окрема тема, я її вже розказував. Ну, якщо брати, то крім інші три західні області, приріст такий не був інтенсивний. Чернівецький 21, у Волинській 18%, а в Тернопільській найменше 7,22. Тобто з усіх західних областей найменші темпи приросту населення були в Тернопільській області, а найвищі у Закарпатській, я говорив, і Львівській. Цікавий факт, що приріст в Закарпатській, переважно в цих всіх західних областей, переважно за рахунок природнього приросту. Хоча, наприклад, у Львівській області до війни росіян не було, а в 89-му році 190 тисяч росіян. Тобто в великих містах заселялися росіяни ще з часів окупації Львова 39-го по війні. Вони направлялися керівництво, все таке, ну це окрема тема по. Ну, якщо на рівні середньореспубліканських, середньоукраїнських, приріст відбувався і в індустріальних областях. Харківський на 25%, Донецький на 24% і трошки менше в Луганській. Хочу підкреслити, що, наприклад, оці три області поряд з Дніпропетровською належали найбільш населених областей України. Зокрема, чисельність найбільшої області в Україні Донецької зросла з 4 мільйонів 262 тисяч до 5 мільйонів 311 тисяч в 89 році. І то підкреслюю в значній мірі за рахунок міграції, зокрема з Росії. Харківська область зросла чисельність з 2,5 мільйонів до 3 мільйонів 174 тисячі. Звертаю вашу увагу, що от Харківська область і Запорізька область – це як Харків і Запоріжжя, це вавилонські вежі в своїх областях. Половина населення майже Запорізької області і половина населення Харківської області зосереджувалася в обласних центрах. Це також ненормальна ситуація. На Заході взагалі немає такої суперконцентрації, але в Харківській області, до речі, немає жодного міста, як чисельність населення, яке перевищувала б 100 тисяч осіб. У Куп'янську до війни, зрозуміло, зараз повністю місто знищено, і в Лозовій там 50, трошки більше 50 тисяч осіб. Ну, і Ізюм, оці три міста, які пересікли 50 тисяч, але жодного 100-тисячника не було. Ну, в Запорізькій області там був Мелітополь, Токмак, ну це трошки інше. Але в цілому от така домінація, концентрація обласних центрів, це характерна політика урбаністичної політики радянського режиму, коли нищилася поселенська мережа. Наприклад, в 68-му році була прийнята постанова про ліквідацію неперспективних сіл, і 2/3 сіл оголошено неперспективними, заборонено капітальне будівництво, будівництво шляхів сполучення. Це привело до того, що відбулася деградація поселенська України, хутори зникали буквально за два покоління. Шкіл нема, виробничих приміщень немає, і на Заході такого нема. Там маленькі хутори чи села ті вже Польщі збереглися, а в нас тотально знищено за рахунок цієї неприродньої політики, руйнації сільської поселенської мережі. Ну, я сільське міське населення ще буду говорити. Ну і зрозуміло, що в семи центральних, останнє місце за приростом чисельності населення посідали 9 центральних і північних областей: Київська, Полтавська, Кіровоградська, Черкаська, Житомирська, Чернігівська, Хмельницька, Вінницька і Сумська. Зокрема, темпи приросту були нижчими, ніж в інших областей. Лише в двох областях, Київській і Полтавській, ну Полтавській за рахунок Полтаву дуже любили російські військові пенсіонери, а Кременчук це був один з промислових осередків. За рахунок, до речі, Полтави і Кременчука зростала чисельність населення цих, ну і Київська область, особливо агломерація навколо Києва, Бориспіль, Ірпінь, Бровари, було це розселення. Ну, і хочу, звертаю вашу увагу, що приріст населення столичної Київської області 12%, а Полтавської 7%. Досить цікавий факт, що чисельність населення Київської області збільшилася набагато, хоча це столична область, 1 мільйон 719 до 1 мільйон 934 тисячі. У Київській області та ж тенденція спостерігалася, як і всій Україні. З районів, віддалених від Києва, відбувався процес депопуляції і переселення, а оце територія навколо Київської агломерації 50-60 тисяч, там зосереджено населення. Тобто навіть у столичній області відчувався вплив цих депопуляційних процесів. Ну, в інших семи областях України відбувалося не зростання, а навіть скорочення чисельності. Ну, сільське населення в Україні вимирає 79-го року, а в деяких областях ще з кінця 60-х років. Так от, збільшення чисельності населення незначне відбулося в Кіровоградській області, Черкаській, в Кіровоградській на 3%, Черкаській на 2%, Житомирській на 1%, Чернівецькій 0,39%, а в Хмельницькій 0,24%. А в двох областях спостерігалось навіть скорочення чисельності всього населення. Це за весь час, за 30 років, Вінницькій і Сумській. За другий період чисельність населення, тобто це за перший період, а за другий період, 70-79-й, чисельність населення зросла лише в одній Черкаській області з цих семи областей. А в інших областях чисельність населення навіть скоротилася. Вінницький на 5%, Чернігівський на 5,74, Житомирський на 3,5, Сумський на 2,5, Хмельницький на 2%, Черкаський на 1% і Кіровоградський на 1%. Тобто історичний центр України вимирав. Це мало хто знає, але це результат оцієї імперської політики, спрямованої на гіперурбанізацію населення України і знищення українського села і поселенської мережі, зрозуміло, голодомори і особливо 33-го року, і це ще добило українське село, оця політика поділу сіл на перспективні і неперспективні. У цілому за 59-89 роки із цих семи областей спостерігався мінімальний приріст лише в двох. У Черкаській області, і то за рахунок мігрантів у Смілу, у Черкаси, дуже любили воно ж на Дніпрі переселятися за меж України. І Кіровоградській області, ну це зв'язано насамперед з обласним центром. Зараз це місто Кропивницьке. А в інших п'яти областей Центральної і Північної України спостерігалося інтенсивне зменшення чисельності населення. У Вінницькій на 221 тисяча на 10%, у Чернігівській на 141 тисячу на 9%, у Сумській області на 86 тисяч на 5%, у Хмельницькій 89 тисяч на 5%, Житомирській на 66%. Отже, спостерігається істотна територіальна диференціація в змінах чисельності населення областей. Хочу сказати, що, наприклад, чисельність населення оцих областей Вінницької, Чернігівської, Сумської, Хмельницької, Житомирської в 89-му році було менше, ніж наприкінці 30-х років. От результат імперської політики. Центр України вимирав.
Якщо в 89-му менше, ніж в 30-ті роки. Ну і територіальне розміщення, дуже також цікава інформація. Це в 59-му році в південно-західному регіоні, тобто в центральній західній Україні, мешкало 19 мільйонів 36 тисяч осіб, що складає 45% загальної чисельності населення. У Донецько-Придніпровському 17 мільйонів 766, 42%, в Південному найменше, лише 5 мільйонів 12%. В результаті більш інтенсивного приросту у південному регіоні його питома вага серед усього населення зросла до 14,81%. Було 12, а за 30 років збільшилася на 2,5 відсоткових пункти до 7 мільйонів 620 тисяч. Навпаки, дещо скоротив, внаслідок чого частки Донецько-Придніпровського і Південно-Західного скоротилася до 42, ну тут було 42-43 в Донецько-Придніпровському в 59-му, а стало 42-16, тобто менше, ніж на 0,3 відсоткових пункта. Зате південно-західний, тобто центральна Західна Україна, частка цього району серед загальної чисельності населення скоротилася до 43%, тобто на 2,5 відсоткові пункти. Відсоткові пункти, розумієте, що це таке? Відгукніться. Хтось? Владислав Ігорович, зрозуміло чи ні вам, що таке відсотковий пункт? Не чую. Чутно мене взагалі? Ну, йдемо далі. Далі. Тобто, в результаті цього відбувалося там, де вищі темпи зростання у південних і східних областях, частка цих областей збільшувалася, як і західних областей, де природній приріст, а центральна Україна зменшилася. Зокрема, найбільшою за чисельністю була Донецька область. У 1989 році там проживало 5 мільйонів 300 тисяч осіб, що складало 10,3% населення. Тобто кожен десятий мешканець України зосереджувався лише в одній Донецькій області. У Дніпропетровській області нараховувалося 3 мільйона 869 тисяч осіб, 7,52%, в Харківській області 6,1%, в Львівській області, яка посідала Четверте місце після Донецької, Дніпропетровської, Харківської 2 мільйона 727 тисяч осіб, Луганський 2 мільйона також 800 тисяч осіб, Одеський 2 мільйона 600, у Києві 2,5 мільйона, Кримський, я сказав, 2,4 і Запоріжжя. Від 1 до 2 мільйонів мешкало в кожній 17 областей: Київська, Вінницька, Полтавська, Житомирська, Черкаська, Хмельницька, Сумська, Івано-Франківська, Чернігівська, Миколаївська, Закарпатська, Херсонська, Кіровоградська, Рівненська, Тернопільська і Волинська. А найменше, менше 1 мільйона, до речі, найменший за чисельність населення була Чернівецька область, 940 тисяч осіб, 101,83%. Ну там і площа 8,1 тисячі квадратних кілометрів. Для порівняння, площа Харківської області 31 тисяча квадратних кілометрів, а Одеської 33. Тобто маленька за площею і, до речі, більшість мешканців Західної України, Чернівецька, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинська, Рівненська і навіть правобережна Вінницька і Закарпатська – це сільське населення, як і в 19 столітті, особливо Закарпатська область, де за переписом 89-го року у Ужгороді трошки більше 100 тисяч осіб, а друге найбільше місто Мукачеве 80 тисяч. Тобто це 2/3 населення – це сільські мешканці.